Вітаю всіх учнів та учениць дев'ятих класів, учнів і учениць, які будуть разом з нами повторювати дев'ятий клас, алгебру і геометрію. Сьогодні ми будемо з вами розпочинати дуже важку нашу роботу. Я сподіваюся, що все буде добре, і протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року я зможу взяти, зняти всі відеоуроки до моїх підручників. Алгебра дев'ятий клас, геометрія дев'ятий клас за новою українською школою. Тобто я веду мову про те, що нумерація параграфів буде йти саме за цими підручниками. Хочу заздалегідь сказати, хто вперше з нами буде займатися, що, по-перше, якщо у вас, якщо ви ще не в Нушівській школі, якщо ви в дев'ятій клас, в дев'ятому класі старої української школи, ви, безумовно, теж можете дивитися, вам це теж буде цікаво і корисно. Безумовно, ви можете дивитися, якщо у вас підручники інших авторів. Ви просто маєте, скажімо так, узгоджувати те, що у вас у школі, і те, що в моєму підручнику. Тобто, ну, наприклад, квадратна нерівність в моєму підручнику – це один параграф, а в вашому це може бути номер зовсім інший. Хочу сказати, що матеріалу багато. Мабуть, деякі уроки будуть у двох частинах, можливо, я ще не знаю, тому що я тільки, ну, скажімо так, робота розпочалася, багато вже знято, але як воно буде до кінця, я не знаю. Дев'ятий клас дуже відповідальний. Для нової української школи дев'ятий клас випускний, і за результатами дев'ятого класу, я думаю, що буде зовнішнє незалежне оцінювання, ви будете вступати в десятий клас академічного ліцею. Дев'ятий клас старої української школи також відповідальний, ви закінчуєте певний цикл освіти. Подивимося, як буде навесні двадцять шостого року, чи буде державна підсумкова атестація, чи ні, цього ще ніхто не знає. Уроки деякі будуть досить тривалі, і година, і, можливо, навіть трішечки більше, тому дивіться їх в два, в три, в чотири етапи, ті, хто хоче все зрозуміти. В той самий час я розумію, що для багатьох учнів останнє завдання уроків, які є найважчими, в принципі, можливо, будуть, ну, не по силах. Да? Тобто ви маєте дивитися те, що вам по силах. Інколи в мене учні ці уроки дивляться після того, як цей новий матеріал у школі розказаний вчителями вашими. Інколи в мене є учні, які дивляться навіть напередодні для того, щоб на наступний день чи через кілька днів краще розуміти вчителя. На, на вихідних дивляться на наступний тиждень. Всі по-різному. Головне, що я дуже хочу, щоб ви вчилися, щоб ваші математичні знання були хороші, щоб ви поступили в десятий клас або старої школи, або нової української школи, академічний ліцей, в подальшому мали Поступили в університет, мали вищу освіту. Але для цього треба дуже-дуже-дуже напружено працювати. Я вас закликаю до цієї роботи, і ми з вами будемо починати.